Вітаю, друзі! В Російській Федерації після інаугурації Владимира Путіна на черговий його термін президентства відбувається поступове формування уряду. З огляду на те, що це країна-агресор, процеси, які відбуваються в цій країні, вони мають значення і для України, тому їх слід аналізувати. Тому сьогодні я вирішив записати це відео для того, щоб сказати свою думку про те, що, про ті зміни, які сталися в уряді Російської Федерації. Відзначу, що назовні в засобах масової інформації, в публічному інформаційному просторі все це відбувається дуже, можна сказати, продумано, інформаційно грамотно. І складається враження, що все відбувається гладко, і все відбувається узгоджено, все відбувається закономірно, і будь-яких труднощів чи конфліктів в зв'язку з цим не виникає. Однак насправді це не так. Росіяни, треба віддати їм належне, вони є мастаками створити цю пилову інформаційну завісу в очах західного істеблішменту, який зазвичай, на жаль, сприймається за чисту монету в очах багатьох українців і в очах більшості росіян, що все під контролем і все ідеально. Насправді, в Російській Федерації відбувається дуже багато процесів негативних, і, можливо, їх значно більше, ніж в Україні, хоча, справді, Україна дуже серйозно зруйнована в результаті як агресії Російської Федерації, так і бездарної політики Зеленського та його Шапіто, які не спроможні нічого спрогнозувати наперед, а лише реагують на наслідки. Але це, скажімо так, окрема тема окремої розмови. Сьогодні поговоримо про ті зміни, які сталися у уряді Російської Федерації, чи не сталися. Отже, прем'єром залишився Мішустін, як такий зручний для Путіна технічний прем'єр, і, схоже, він є справді досить розумною людиною, яка схильна до неординарних кроків. З того, що я читав про нього, в нього досить нестандартне мислення, і, схоже, він вписався в бачення Путіна як людина, яка зуміла втримати економічну ситуацію в умовах жорстких західних санкцій, масштаб яких зростає. Далі піднявся Піднявся син Патрушева. Сам Ніколай Патрушев був звільнений <clears throat> і в зв'язку з переходом на іншу роботу, але поки що на момент, коли я записую це відео, невідомо, на яку роботу він перейшов. Можливо, це такий спосіб ослаблення Патрушева, а можливо, ми ще побачимо ту посаду, під яку, яку створять під Патрушева. Однак його син став віце-прем'єром з агропромислового комплексу. І хочу вам сказати, що, чесно кажучи, його син справляє враження досить тупої людини. От, але е, фактично клан Патрушева отримав таке от підсилення. Найцікавішим і найважливішим для нас це є е, сенсаційне чи напівсенсаційне звільнення з посади е, бувшого міністра Шойґу та призначення на його посаду е, Бєлоусова, який був раніше віце-прем'єром. Е, і Шойґу перед тим, як його звільнили, заарештували його першого заступника, якщо ви пригадаєте, і е, його призначили на посаду секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації. І на перший погляд це здається підвищенням. Однак я вважаю, що це не так, тому що секретар Ради національної безпеки – це, можливо, за рангом посада і вище, однак реальної влади він буде мати менше, а Міністерство оборони – це є величезний в Російській Федерації, це є величезний монстр із величезним бюджетом, з величезною кількістю підлеглих, складна надзвичайна структура, і звільнення Шойґу з цієї посади, воно вже вплинуло на настрої генералітету. І не, звісно, там Шойґу міг бути хорошим чи поганим з точки зору Російської Федерації міністром. Однак він налагодив певні процеси, він е, стабілізував у певний спосіб кадри, і, е, відповідно, ці процеси, добре чи погано, але вони функціонували. Тобто вони давали певний ефект і забезпечували воєнну машину Російської Федерації в її агресії проти України. Будь-яка радикальна інституція, зміна в інституціях, вона тягне за собою особистісні зміни, організаційні зміни, інтриганські зміни, документальні зміни, інституційні зміни, фінансові зміни. Тобто вона радикально перебудовує всю систему. І в цьому випадку я вважаю, що зміна міністра оборони Шойґу на Бєлоусова, безвідносно до стратегічних міркувань, з яких це зроблено керівниками Російської Федерації, вона є тактично для України вигідною. Тому що, ну, обґрунтовується тим, що, мовляв, Бєлоусов буде перебудовувати Міністерство оборони на економічні рельси для тривалого військового конфлікту. Ви знаєте, це все на цьому етапі дрібниці, тому що час працює як проти України, так і проти Російської Федерації. Це потрібно пам'ятати. А що таке зміна міністра оборони? Зміна міністра оборони потягне за собою зміну заступників, обов'язково персонально, зміну керівників департаментів, зміну багатьох їх заступників далі і далі, і далі по вертикалі. Це за собою потягне те, що нові люди почнуть копати під старих людей, почнуть е, відкриватися кримінальні провадження, почнуться скандали, почнуться викриття, почнуться пере, переструктурування фінансових потоків, тому що з'являться нові підрядники, з'являться нові замовники, з'являться нові е, близькі люди, яким потрібно буде перерозподіляти бюджетні кошти, з'являться, е, буде утруднено інформаційний обіг в міністерстві певний проміжок часу однозначно, буде зменшено ефективність прийняття та ухвалення певних рішень, буде е, адаптуватися механізм міністерства до нового, до нових кадрових аспектів, при тому, що залишається старий е, керівник Генерального штабу Герасимов. Відповідно, невідомо, чи знайдуть між собою спільну мову е, новий міністр оборони та е, начальник штабу Герасимов. Тобто, з цієї точки зору, я вважаю, що це позитивний момент для України з точки зору тактики. І е, я вважаю, що е, призначення на посаду Ради, е, секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації – це є опала для Шойґу, і невідомо, які наслідки матиме ця е, рокіровка для, е, для самого Путіна та його оточення. Крім того, я хочу підкреслити, що я вважаю, що ці зміни, які сталися, вони є свідченням запеклої боротьби в істеблішменті Російської Федерації за владу, за потоки, за впливи. Хоча, ще раз підкреслю, в засобах масової інформації все це подається як гладке, гладкий, скажімо, характер передачі владних повноважень тим чи іншим людям. Насправді це є не так, і я впевнений, що наслідки цих перестановок ми можемо ще побачити. Можливо, підрив будинку у Білгороді – це ще не один буде такий елемент боротьби за владу, який виплеснеться назовні. Далі є такий ще Олександр Новак, який відповідав за енергетику в російській, в уряді Російської Федерації. Зараз він став віце-прем'єром, який теж буде курирувати енергетичний, економічний і бюджетно-фінансовий блок.
І в уряд кооптовані також кілька губернаторів Кемерівської області, Калінінградської, Хабаровського края, Курської області тощо, тощо. Це для нас менш важливі призначення. В загальному ми можемо констатувати два аспекти. Перше, зміна Шойґу є тактично позитивним для України. Друге, ми можемо констатувати серйозну боротьбу за владу всередині російського керівництва, вищого керівництва. Слава Україні!